В цьому ролику показую, як подати декларацію ФОПу третьої групи на п'яти відсотках за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року або ж за третій квартал двадцять п'ятого року, як кому більше подобається назвати. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І починаючи із першого жовтня, ФОПи на третій групі на п'яти відсотках починають подавати декларацію платника єдиного податку за дев'ять місяців. Власне, в цьому відеоролику покажу, як вам цю декларацію подати через електронний кабінет платника податків. З самого початку показую стандартну версію заповнення, коли ФОП у вас був зареєстрований ще з початку року і був дохід у двадцять п'ятому році. Далі буду показувати нестандартні варіанти, як подати декларацію, якщо у вас доходу не було, якщо ви тільки зареєструвались у двадцять п'ятому році, якщо ви переходили з однієї на іншу групу в двадцять п'ятому році, ну і якщо дохі-, доходу не було, але там тільки на, в якомусь із кварталів двадцять п'ятого року. Але якщо у вас нестандартний варіант, дивитесь все від початку і до кінця, тому що алгоритм для всіх однаковий, тільки відрізняються певні деталі, моменти заповнення. Отож, декларацію подаю через електронний кабінет платника податків. Якщо з цим сервісом ви ще не знайомі, в мене є коротка екскурсія, е, про кабінет платника. Посилання на неї буде ось тут і в описі під відео. Отож, в кабінеті платника потрібно зайти у введення звітності. У введенні звітності ми обираємо потрібний нам період дві тисячі двадцять п'ятий рік і, е, дев'ять місяців. Саме дев'ять місяців, не третій квартал. Існує тільки одна декларація, яку ми можемо подати, це за дев'ять місяців. Навіть якщо ви зареєструвались тільки в третьому кварталі, все одно дев'ять місяців. І клікаю кнопку «Створити». Зірочка в нас має бути неактивна сіра. В цьому полі обираємо прибуток. Наступне поле також повністю пусте, тут сірим пише код. Тобто саме тоді у вас з'явиться ось тут податкова декларація платника єдиного податку в дужках для третьої групи, форма еф нуль десять тридцять три нуль дев'ять. Тут, до речі, відразу відображається граничний термін подачі декларації до десятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. І тому давайте відразу пройдемося по всіх термінах, які у вас є для того, щоб закрити третій квартал, що потрібно зробити, до яких дат. Для цього я скористаюсь податковим календарем від компанії Таксер. Це безкоштовний календар, посилання на нього залишу під відеороликом, можете також перейти і переглянути.
І в мене жовтень місяць, дивлюсь, що потрібно зробити. Отож, сплата Є С В за третій квартал п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень до двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подача декларації за дев'ять місяців до десятого листопада двадцять п'ятого року. Ну і сплата п'яти відсотків єдиного податку та одного відсотку військового збору за третій квартал у нас аж до дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Про те, як сплачувати податки, я знімав окремий відеоролик, ви можете на нього перейти, також буде посилання ось тут зверху і в описі під відео. І ще буквально два слова про сервіс Таксер. Сервіс Таксер – це буквально така спрощена версія електронного кабінету, де ви можете вести свій ФОП, де вам приходять нагадування про всі крайні дати, всі події, де ви можете задавати запитання для експертів, для техпідтримки Таксеру. І придбати цей сервіс ви можете зі знижкою в двадцять відсотків. Я цю знижку даю вам як партнер компанії Таксер. Скористатись цією знижкою ви можете за промокодом Смокович. Бачите його на екрані, він є в описі під цим відеороликом. В мене про Таксер також є окремий відеоролик, можете його переглянути, щоб розуміти, який там є функціонал. Також посилання буде тут і в описі під відео. Повертаємося до заповнення нашої декларації. Отож, е, обираю форму декларації F нуль десять тридцять три нуль дев'ять. У вікні, що відкрилось, нічого не змінюю, але контролюю, щоб у мене правильно підтягнулась податкова. В мене тут Волинська, ГУ Д П С у Волинській області, Камінь-Каширська, Д П І. Щоб перевірити, чи дійсно це та податкова, яка мені потрібна, я можу відкрити облікові дані платника в новій вкладці. В облікових даних платника є ось код Д П І і найменування Д П І, в яку я маю звітувати. ГУК, ГУ Д П С Волинська область, Камінь-Каширська, Д П І. У мене збігається. Якщо у вас ні, то можна тут відразу її і поміняти. Жодних додатків обрати не потрібно, це квартальний звіт, ми його подаємо без додатків, просто клікаю кнопку «Створити». Є, відкрилася форма для заповнення декларації. Перше, на що варто звернути увагу, це адреса. Якщо адреса сюди підтягнулася у вас правильна, окей, листаємо далі. Якщо щось не так, то можна тут відразу виправити вручну. Наступне поле, яке маємо заповнити, це фактична чисельність найманих працівників. Якщо працівників немає, ставимо нуль. Якщо працівники в двадцять п'ятому році були, то ставимо максимальну кількість працівників, які працювали одночасно протягом звітного періоду, тобто протягом дев'яти місяців двадцять п'ятого року.
Далі у нас в декларацію підтягуються абсолютно всі кведи, які по ФОПу є в облікових даних. Сюди в нас мають вказуватися ті кведи, по яких ФОП отримував дохід в дві тисячі двадцять п'ятому році за той період, за який звітує. Якщо якісь кведи ви хотіли б звідси видалити, просто клікаємо на ньому правою клавішею і е, ось тут мінус, все, квед зникає. Якщо у вас тут всі кведи е, ваші, які є в реєстрі платників єдиного податку, ви їх всі можете тут залишати. Я зазвичай просто залишаю, навіть якщо тут є кведи, по яких я дохід не отримаю, нічого страшного, хай будуть, всі кведи залишаю. І далі переходимо до заповнення показників господарської діяльності. Та для початку хочу вам нагадати, що незважаючи ні на що, я і далі продовжую знімати подібні корисні ролики для вас абсолютно безкоштовно. Просто щоб ви сьогодні могли подивитись відеоролик разом зі мною, подати декларацію, зробити все необхідне, щоб закрити звітний період по своєму ФОП. І роблю я це досі безкоштовно, просто з надією, що ви, переглянувши цей ролик, поставите його на паузу, перейдете за реквізитами, які бачите на екрані, які є в описі під відео, і підтримаєте мій проект кількома гривнями. Для мене це зараз надзвичайно важливо, і я б не зміг далі займатися цією справою, яку я так люблю, без вашої підтримки. Тому, якщо роблю корисну роботу, якщо я корисний для вас, поставте це відео на паузу зараз, задонайте декілька гривень на підтримку е, мого YouTube проекту. А ще е, я особливо ціную не просто разовий донат, а підписку, якщо ви стаєте YouTube-спонсором, якщо ви підписуєтесь на мою монобазу, це дозволяє мені планувати мої витрати, більш регулярно знімати контент. Тому для підписників на YouTube спонсорство, на монобазу я даю безліч додаткових бонусів. Зокрема, для підписників будь-якого рівня я щотижня проводжу прямі ефіри, куди ви можете прийти, задати своє запитання, відразу в прямому ефірі отримати на нього відповідь. А ще для підписників на монобазі від певного рівня є доступ до секретного чату, де ви можете отримувати відповіді на свої запитання кожного дня. Там є також закриті уроки з ведення ФОП, там вже є уроки, як вести свій ФОП для інтернет-торгівлі, для онлайн-послуг, для першої групи, для б'юті-послуг. І я їх знімав, щоб вони були максимально простими та корисними. Тому безмежно радий буду бачити вас у підписниках на своїй монобазі. В описі під відео буде посилання і на неї. Заходьте, підписуйтесь. Дякую вам всім безмежно за підтримку. Для мене це надзвичайно важливо.
І йдемо далі. І перше, що я бачу, коли починаю заповнювати інформацію про господарську діяльність, те, що в мене вже певна інформація сюди підтягнулась в тринадцятий рядок і в двадцять четвертий рядок. Якщо вона у вас не підтягнулась, то потрібно її туди внести самостійно вручну. Що це за інформація, звідки ми її беремо? Ця інформація тягнеться у нас із попередньої декларації. Тут у мене є підказка, що це нараховано за попередній звітний період. І звідки ця інформація? Значення рядка дванадцять декларації попереднього звітного періоду. Так само ось тут двадцять четвертий рядок – це значення рядка двадцять три декларації за попередній звітний період. Тому в новій вкладці відкриваю звітний період за півріччя, відкриваю свою попередню подану декларацію і дивлюсь, перевіряю інформацію. Ось дванадцятий рядок декларації за півріччя, п'ятнадцять тисяч гривень – це нарахування єдиного податку загалом за півріччя. Так само двадцять третій рядок, три тисячі гривень – це нарахування військового збору загалом за півріччя. І ця інформація в мене має відображатися в моїй декларації за дев'ять місяців. Чому вона тут має відображатися? Зараз подивитись. Отож, мені потрібно в першу чергу заповнити шостий рядок. Це сума доходу, яку я як ФОП отримав за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, власне, із першого січня двадцять п'ятого року до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для того, щоб цю суму заповнити, я рахую, який в мене був дохід за третій квартал, і додаю цей дохід до мого, до мого доходу за півріччя, який я вказав в декларації за півріччя. От тут в мене тридцять, триста тисяч гривень було за півріччя. Хай в третьому кварталі я отримав ще сто тисяч гривень, буде чотириста тисяч гривень. Є. Автоматично підтягується інформація восьмий рядок. В восьмому рядку у мене сума е, доходу загалом за дев'ять місяців. одинадцятий, дванадцятий рядок – це сума єдиного податку загалом за дев'ять місяців. тринадцятий рядок, пам'ятаємо, це сума єдиного податку, який ми нарахували собі за півріччя. І, власне, різниця дванадцять мінус, мінус тринадцять – це сума єдиного податку, який потрібно буде сплатити за третій квартал. Ця сума тягнеться в рядок чотирнадцять один і чотирнадцять. Цю суму єдиного податку, власне, ми і платимо за третій квартал. Та ж ситуація із військовим збором. Ось тут нижче в двадцять третій рядок тягнеться сума е, військового збору загалом за дев'ять місяців.
Рядок двадцять чотири – це той військовий збір, який ми вже нарахували за півріччя, і різниця в двадцять п'ятому рядку тисяча гривень – це той військовий збір, який ми маємо сплатити за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Все, нашу декларацію ми заповнили, піднімаюсь вгору, клікаю «Перевірити», «Перевірено», зберігаю декларацію і відразу програма пропонує мені її підписати. Клікаю «Так, підписати». Підписую зазвичай файловими ключами Е Ц П, зроблю це і цього разу. Клікаю «Щитати», «Щитано», «Підписати». Є декларація підписана, ви клік, відразу програма пропонує цю декларацію надіслати в податкову, ви клікаєте «Так, надіслати», я доки надсилати не буду. Після того, як ви декларацію відправили, потрібно проконтролювати, щоб вона прийнялась. Для цього потрібно зайти у введення звітності. Відповідно, обираємо двадцять п'ятий рік, дев'ять місяців, і ось ваша декларація. В мене зараз тут статус підписано, у вас буде статус підписано і відправлено. Протягом інколи п'ятнадцяти хвилин, інколи кількох годин чи навіть кількох днів цю декларацію податкова приймає. Як виглядає прийнята декларація? Ось таким чином. Вона підсвічується зеленим. Є тут квитанція один і квитанція два. Якщо квитанцію два переглянути, то результат обробки в нас пакет прийнято. Це значить, що все окей, ваша декларація в податкову пішла. Якщо раптом чомусь декларація не приймається, в мене є окремий відеоролик про те, що робити, щоб все ж декларацію прийняли, які є помилки, чому декларація в податкову не йде. Посилання на цей відеоролик даю вам ось тут зверху побачите, і в описі під відео також він буде. Ну і власне після того, як ви декларацію подали, вам залишиться просто сплатити податки для того, щоб закрити звітний період. Вже казав, що в мене є відео, як податки сплачувати. В описі під відеороликом посилання на ще цю інструкцію знайдете. А тепер давайте розберемо ті нестандартні випадки, які можуть бути при подачі декларації. Зокрема, у вас може бути випадок, коли ви протягом дві тисячі двадцять п'ятого року доходу взагалі не отримували. І тоді, коли ви створюєте вашу декларацію, ви робите все точно так само, як я вам показував. Перевіряєте адресу, вводите кількість найманих працівників, дивитесь, щоб у вас підтягнулись кведи. І все, інформації про господарську діяльність у вас не буде. Якщо у вас не було доходу в двадцять п'ятому році, то ви залишаєте дані про господарську діяльність пустими. Відразу клікаєте «Перевірити», перевіряєте, зберігаєте, підписуєте і відправляєте свою декларацію.
Якщо ж у вас дохід в двадцять п'ятому році був, але був цей дохід за попередні звітні періоди, а в третьому кварталі доходу не було. Що ми робимо тоді? Так само створюєте декларацію по господарській діяльності, що вам потрібно буде зробити. По господарській діяльності, що вам потрібно буде зробити? В шостий рядок просто е, копіюєте суму е, доходу, яка у вас була за півріччя, триста тисяч в мене. Е, Дивитесь, в одинадцятий, дванадцятий підтягується п'ять відсотків з цієї суми. В тринадцятий у вас мала підтягнутися сума з попередньої декларації з дванадцятого рядка. Якщо не підтягнулись, то вводите самостійно. Так само по військовому збору. У вас е, в двадцять третій тягнеться п'ять, е, один відсоток, перепрошую, від доходу за загалом за період. В двадцять четвертий мала підтягнутися сума із декларації за півріччя із двадцять третього рядка, підтягнулась. В двадцять п'ятому рядку військовий збір у вас нуль. Його там не має бути. Єдиного податку в чотирнадцять, один і чотирнадцять також не має бути. Оскільки в третьому кварталі доходу у вас не було, то за ці періоди ви нічого не сплачуєте, і це відповідно відображається в декларації. Все. Піднімаєтесь вгору, клікаєте «Перевірити», підписуєте, відправляєте вашу декларацію. Як заповнювати звіт, якщо навпаки в першому, другому кварталі у вас доходу не було, а дохід з'явився тільки в третьому кварталі? Точно так само створюєте декларацію, адреса, працівники, кведи, як заповнюємо показники господарської діяльності. Оскільки раніше у вас доходу не було, то в рядок тринадцять і в рядок двадцять чотири нічого не ставимо і туди нічого не має тягнутись. Ви просто в шостому рядку заповнюєте суму доходу за третій квартал. Хай буде сто тисяч. Так, сто тисяч не вийшло, вийшло мільйон. Добре. Заробили за квартал один мільйон. В одинадцятий, дванадцятий, чотирнадцятий, один і чотирнадцять має підтягнутися одна і та ж сума, це буде п'ять відсотків від суми доходу, від одного мільйона. Власне, в двадцять третій рядок також буде тягнутися один відсоток від суми доходу, і в двадцять п'ятий рядок буде та ж сама сума, в даному випадку десять тисяч гривень, це військовий збір, який потрібно буде сплатити за третій квартал. Тому платимо в цьому разі єдиний податок, який в рядку чотирнадцять, чотирнадцять, один, і платимо військовий збір, який в рядку двадцять п'ять. До речі, якщо ви ФОП, який в двадцять п'ятому році змінював групу єдиного податку, в першому, другому кварталі ви були на першій, другій групі чи на загальній системі, і тільки з першого липня двадцять п'ятого року ви перейшли на третю групу єдиного податку. Як в такому разі заповнювати декларацію? Заповнювати декларацію точно таким чином, як я вам тільки що показував. Ви контролюєте адресу, контролюєте, щоб була кількість найманих працівників, кведи. І оскільки в першому, другому кварталі ви були на іншій групі чи на іншій системі, ви заповнюєте інформацію тільки що стосується третьої групи. Тільки той дохід, який у вас був в третьому кварталі по третій групі. В шостий рядок ставимо суму доходу, хай буде один мільйон, і все. одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, один, чотирнадцять підтягується п'ять відсотків від мільйона, двадцять три і двадцять п'ять підтягується один відсоток від мільйона. Платите за третій квартал п'ятдесят тисяч гривень єдиного податку, те, що в нас в чотирнадцятому рядку, і те, що в двадцять п'ятому десять тисяч гривень військового збору за третій квартал. Да, дані по інших групах потрібно буде заповнювати, але не в цій декларації. Про це вже поговоримо в річному звіті. Для вас буде виглядати заповнення точно так, як я вам тільки що показав. І як буде виглядати заповнення декларації, якщо ви новостворений ФОП і ФОП на третій, на третій групі ви створили тільки в третьому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Точно так само, як показував до цього. Створюєте декларацію, контролюєте адресу, наймані працівники, кведи і в господарській діяльності в шостому рядку заповнюєте, скільки коштів ви отримали доходу за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року з першого липня по тридцяте вересня. Знову ж таки заповнимо, хай буде мільйон. Ця сума тягнеться у восьмий рядок, мільйон, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, один і чотирнадцять, у нас п'ять відсотків від суми доходу. В даному випадку п'ятдесят тисяч гривень. п'ятдесят тисяч гривень потрібно буде сплатити єдиного податку за третій квартал. Е, рядок двадцять три і двадцять п'ять тягнеться один відсоток від доходу військового збору, десять тисяч гривень потрібно буде сплатити військового збору за третій квартал. Ваша декларація заповнена, підписуєте, відправляєте, контролюєте прийняття. До речі, саме для новостворених ФОП надзвичайно дуже будуть корисні е, відеоуроки, які я знімав для підприємців, які є в доступі на моїй монобазі на рівні підписки від чотирьохсот гривень. Але там просто Все, що вам потрібно знати, якщо ви займаєтесь інтернет-торгівлею, чи надаєте послуги онлайн, чи ви ФОП першої групи надаєте б'юті-послуги, чи загалом просто ФОП першої групи. Є посилання в описі під відео. Перейдіть, за, за, підпишіться на МоноБазу на рівень учень чарівника, і вам ці уроки будуть доступні, вони мега круті, мега корисні. Я дуже старався їх знімати, перегляньте. Якщо ж раптом ви хотіли б делегувати подачу звітності, нарахування та контроль за податками, то ви це можете зробити. Мої колеги допомагають і з подачею звітів, і з веденням ФОП, і надають консультацію по питаннях оподаткування ФОП. Записатися до них на платну консультацію, чи на ведення, чи на подачу декларації ви можете, да, звісно, за посиланням і за контактами, які є в описі під відео. Також, якщо у вас виникають питання, ви можете писати їх прямо тут в коментарях під цим відеороликом. Я стараюсь відповідати на коментарі, які ви пишете, на майже всі відповідаю. Також в мене є телеграм-канал для ФОПів, на який обов'язково маєте бути підписані, тому що там зібралося вже дуже багато підприємців, бухгалтерів, всі пишуть запитання, діляться досвідом. Я там багато корисної інформації для ФОПів даю, тому підпишіться на телеграм-канал за посиланням, яке побачите ось тут, і яке буде, ну так, в описі під відео. Поставте обов'язково вподобайку цьому відеоролику, якщо він вам сподобався. Підпишіться на канал на YouTube, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.